З першого жовтня на території Закарпатської області розпочинають роботу пункти незламності. Минулого року таких локацій було понад три сотні. Цьогоріч їх кількість збільшилася майже вдвічі. Наразі в області близько півтисячі точок, більшість з яких розгорнуті на базі діючих установ та закладів, зокрема органів місцевого самоврядування і бізнесу.
двісті п'ятдесят розгорнуті місцевою владою органи самоврядування, сто п'ятдесят дев'ять – це у нас рітейл, тобто бізнес, А З С, аптеки, банки, супермаркети. Три пункти розгорнуті на залізничних вокзалах, це Ужгород, Мукачево, Чоп. Також сорок один пункт незламності розгорнутий Д С Н С, з них двадцять шість стаціонарних, п'ятнадцять мобільних. Звертаю увагу, що вони всі працюють згідно тих графіків роботи тих установ, на базі яких вони розгорнуті. На сьогодні потреби у цілодобовому режимі поки що немає.
Також область подбала про резервні пункти незламності, які будуть розгорнуті за потреби. Це мобільні намети, оснащені електрикою, зв'язком, теплом із ліжками та ковдрами. На їх функціонування заготовлено понад двісті тонн пального, придбано генератори і теплові пушки. Загалом, за словами Віктора Буришина, минулого сезону пунктами незламності скористалися понад п'ять тисяч осіб. Найзатребуваніша послуга – доступ до інтернету та підзарядка гаджетів.
Динаміка абсолютно нерівномірна. У нас більше як дев'яносто пунктів незламності, ну, на моє переконання, на щастя, взагалі не відвідувалося людьми. На щастя. І, як на мене, це добре, і я би був дуже радий, якби у нас далі така динаміка зберігалася. Найбільш потрібно це було банальне просте заряджання гаджетів і доступ до інтернету. Дві основні речі. Таких питань, що по харчуванню, по теплу, по теплому одягу, ну, ми не зафіксували за минулий період, щоб люди звертались в пункти незламності за такими речами.
Підготовка влади і винахідливість закарпатців дала можливість пройти торішню зиму більш-менш спокійно. Цього року, сподіваються в обласній адміністрації, ситуація буде принаймні не гірша. Населенню рекомендують запастися павербанками, грілками та свічками, а в разі необхідності звертатися до пунктів незламності.